Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апарат з аргонно-дугової зварки Tesla TIG MMA 251. Стиль, дизайн узнаєм, да? Недавно у нас був його більш жирний братець, Титанчик з функцією ще перемінки ICDC, тобто. Це у нас тільки постоянка. Я думаю, що такий самий є апаратець і у Ресанти, можливо, і у Спіки, і у Титана. Хотів вам на скору руку не знайти, ну не знайшов, ну я впевнений, що є. То що це той заводик отут, Титано-Ресантовський. Так. Як і в попередньому апараті, тут все такий жирнючий, хоч він і більш компактний. То що це у нас тільки DC апарат. Ну, також тут у нас якийсь жирнючий вентилятор нестандартний. Я такого ні разу не бачив. Тут огроменна маса радіаторів, як на транзисторах, так і на діодах. Тобто у нас тут топологія косий мост. Два транзистора FGA 60N60, два діода. І там для чогось аж 8 діодів. І дивіться, яка маса там огроменна радіаторів. Там, я не знаю, наверное, кілограма 2 воно вісить. Тобто тут такий потужний вентилятор для чого ставити. Тобто це, мабуть, апарат розрахований для промислового використання. Тобто ти дугу з утра підпалив і тільки ввечері ти її потушив. Тобто тут, конечно, жир жирнючий. Там он на этих самых, на діодах там також он огроменний радіатор стоїть. Апаратець 13-го року. На той час, я думаю, він десь, ну, якщо інтернет не бреше, він десь тисяч 10 коштував. Так прикиньте, це при доларі 8. Тобто зараз це, я навіть не уявляю його ціну. Це, мабуть, дешевше буде Lamborghini купити, чим цей апарат. Ну, це таке, знаєте, як ото я вам уже розказував, що в руки візьмеш, маєш вещь. То сучасні балалайки візьмеш так, пушинка, а тут так хопа так. Ну, вона весом така ого.
І видно, що він не в серванті стояв, він працював і працював добре. Причому я слідів ремонту не бачу. Так що це майже, за скільки? 11 років, виходить. І це я бачу у нього перший ремонт. То що це крім оце тут щось хтось тут скотчем щось заліпляв. Ну, може, це власник заліпляв. Більше ніяких тут втручання не бачу. На зараз там дядько понарозказував страстей, і током б'ється, електрик провіряв, і підпалу нема, дуга не горить. Ну, знаєте, які бувають електрики. Є дійсно електрики дипломіровані, який бурсу закончив, знає, що таке правила експлуатації електроустановок. А є, знаєте, такі мастера по всьому. Отвертку взяв, він уже електрик. Дрель взяв, він уже установщик. До циркулярки підійшов, він уже столяр. Мастерок взяв, він уже каменщик. Тобто все він вміє, а толком нічого. Так і тут. То що він провіряв? Це обладнання для розраховане, щоб використовувалось з заземленням. Бачимо, да? Тобто воно повинно підключатись або до цього болта, або до вилки. Вилка у нас, пам'ятаєте, да? Трьохконтактна. От. Якщо ти цього не робиш, у нас тут є, як я вже, наверное, сотню разів казав, два конденсатора, один з нуля на корпус, другий з фази на корпус. У тебе нема землі, що у тебе на корпусі виходить? Правильно, 110 вольт. Ну, от. І буде у тебе і індикатор світиться, і якщо там ноги якісь трохи вологі, чи в сиру погоду, ти це будеш відчувати, воно буде дзьобати. От. Це буде дзьобати тобі і сварка, і стиральна машинка, і холодильник, і це все в пределах норми. Так що роби заземлення і учи матчасть. От. Стосовно того, що дуга не горить, я під'єднував лампочку, зварювальна напруга є. Це каже про що? Що інвертор у нас працює, у нас не працює осцилятор. Тому нам прийдеться це його розбирати аж до самого низу. Так, звісно, ну тут, от, знаєте, я тут заглядав, заглядав. Просто сплошний жир. Єдине, що я, звісно, не знайшов тут дроселя. Ну, мабуть, вони оцей такий мощняцький повітряний трансформатор використали як дросель. В общем, нічого тут цікавого по дефекту. Получається, оцей ось роз'єм. Тут були кольцеві тріщини.
А так я нічого не знайшов більше. Все наче ціле, там пропаяв. Ну, це провірити ми можемо тільки повністю зібравши апарат. Ну, давайте трошки пройдемося по схемці. Бо коли він був зібраний, ми не кругом ми могли з вами заглянути. Транс у нас такий дебеленький. Такий габарит десь от були от титани, Титан 4000, Титан, по-моєму, 6000. От такого габариту там. Такий величенький транс. Дивіться, тут у нас два шунта. Тобто такі, як ото, знаєте, в мосфетниках, трьохетажках стоять. Ну там один стоїть. Тут їх аж два. Це додатково підтверджує, що це у нас апарат під таке, знаєте, важке промислове використання. Тобто, мало того, що два шунта, плюс, дивіться, тут налито припою. Тобто нормальний такий отвод тепла. Причому, якщо то, знаєте, ото є зараз сучасні апарати, наче вроді із шунтом, але там стоїть плата вертикально отак от. Та взяти же той же Kaiser 305. І якщо хорошо його пригріти, а ще особливо якщо болтик там ослабиться, то може, в принципі, розплавитися і шунт випасти. То тут плата стоїть горизонтально. Навіть якщо ти його дуже перегрів, ну, тут у нас ж 200 ампер, при двох шунтах ти його не перегрієш, тут би і одного хватило, ну, вони заморочились, поставили два. Так що, звісно, тут все, так знаєте, мощняцьке. Тут ми бачимо, приклеєний у нас термодатчик, тут один, і десь ще ми тут один бачили. Ось ще один у нас. На секції транзисторів. Осцилятор у нас тут такий хитрий. Ми з вами могли такий бачити, помните, кисла була, кисла КУТ 40, по-моєму, що 220 вольтовий осцилятор, то есть на нього мережева напруга 50 Гц іде. От. Тут, виходить, у нас, ну, він схожий тільки от секцією множення конденсаторами і, собственно, і напругою 220-50 Гц. А от уже тут само керування тут трошки інше. Дивіться, тут у нас от стоїть транзистор, получается, К08 Т120, тобто 8 ампер, я так розумію, 1200 вольт. І тут також у нас он стоїть тиристор 40 ТПС 12А.
Такий от незвичний осцилятор. Ну, от. Секція діодна, конечно, тут просто дебела-дебела. Давайте я вам знайду штангельок, щоб ви просто габарити зрозуміли. То що воно все, дивіться, воно все товстостінне і плюс от 60. І так у нас тут він. То там деякі коментатори кажуть, що я обсираю. Ось дивіться. 70 висотою. Якщо щось погане, я про це скажу. Но якщо щось і хороше буде, то навіть якщо це кисле чи там відро, ну чого ж про це мовчать. Якщо нормально зробили, так нормально. Ось. Єдине, що, звісно, що зараз ви не купите такого апарату, тому що, по-перше, його не возять, а по-друге, то що якщо б привезли, вони б ціну йому не зложили. Бачимо туди, що у нас тут розраховано під два габарита транса, тобто є такий, як тут стоїть, і бачу, що тут якийсь ще, можливо, якась, можливо, прямо в цій комплектації, можливо, якась там є, може, знаєте, може на 250 ампер, може там трохи більший. Вот. По діодам бачимо, да, у нас тут виходить 8 діодів. Тобто у нас оці ось 3 це прямі, а ці 5. Це у нас зворотні. Діодики у нас тут, я тут дивився, тут замазюкали його. Давайте, щоб ви побачили. В общем, діоди у нас 60 ампер, 400 вольт. Тобто 60 АП 04. Звір апаратець. Тут би, знаєте, от у кого таке є, я думаю, що можна було б заморочитися, поставити термостати чи терморелюшки, там, я знаю, градусів там на 70, на 60, на радіатори, на транс і вентилятор, щоб вмикався по температурі. То що, якщо ви там на якихось там на малих токах працюєте, я думаю, що у вас би і не включався б вентилятор, це тільки, може, там літом по жарі. Я вам уже розказував, у мене вдома залишився трьохфазний апарат, теж там мощняцькі радіатори, так я там так зробив. Що в мене виходить, Він включався тільки коли жара, і такий я сплошними швами гнав, а так от десь міжсезонні чи щось взагалі він не включався. Ну, понятно, що то апарат 300 амперний, а я, крім як тройкою, більше нічим не варив. Так, давайте тепер другу плату. Оп, другу плату роздивимося. Тут он у нас, як я вам уже і казав, мощняцький радіатор, там он два діодних моста. Ну, заглядав, заглядав, я не бачу, скоріше всього, маркировка з цієї сторони. Ну, в ті часи полтинники ставили, так що маю надію, що і тут полтинники стоять. Тут у нас блок живлення службовий. Оце у нас тут дві релюшки. Тобто одна релюшка керує нашим осцилятором, а друга релюшка керує клапаном. Там, якщо не помиляюсь, є клапан 220 вольтовий. Тут у нас трансформатор ТГРчик і трансформатор струму. Шимка у нас 3845. Там у нас баночки 680 мікрофарадів, 400 вольт. Три штучки. Такі вони у нас. Вони у нас тоненькі, але такі длинні, десь, наверное, сантиметрів 8. Ну, може не 8, но 7 точно. В общем, так, конечно, знатно апаратець, жирно спроектирований. І це ж дивіться, це ж у нас, я вам уже показував, наверное, апаратець у нас 13-го року. І оце всі роки, ну, взагалі без поломки. То що там ото кольцеві тріщини, то таке, то дрібниці, то можна і за поломку не вважати. Це так, знаєте, оце, що я роблю, це просто так. Просто ТО. Ну, от, і ще я вам тут зняв плату керування його. Показати. Процик у нас тут стоїть вже менше, чим, ото, пам'ятаєте, ICDC апаратець. Але оце дурна мікросхема, оце вона у нас HD7279A. Також вона тут стоїть, як ото в попередньому апаратику. От, ну, тут, правда, і проц більше. От щось вона їм дуже сподобалась. Може, знаєте, може у них <laughs> десь дуже великий запас цих мікросхем, і оце вони їх вирабатують. Ну, я не знаю, як пояснити, як можна в 21 сторіччі використовувати такі мікросхеми. Тобто, коли вже кругом у нас іде вже SMD, і тут тобі така велика інтегральна схема. Так, перший тест будемо робити в режимі ММА на баласті. Мінімум у нас тут 10 ампер.
Ну да, так і є, чітко, 10 ампер. Ставимо отметочку 50. Я думаю, що тут сюрпризів бути не повинно, бо це ще апарат тих років. Тут я думаю, що все буде один в один. Хоча ні, ви знаєте, отут у нас 40 ампер. Тобто 26 вольт, 40 ампер. Можемо, конечно, щось добавити. Ні, ток не піднімається. Ну, подивимося, що він нам далі покаже. Так, а тут меточка 100. 26 вольт, 90 ампер. Ну, так, в межах допуска. 26 вольт, ні, тут уже 150, тут уже молодець. Чітко показав. Так, отметочка 200. Так, ну то як в аптеке, да, 26 вольт, чітко 200 ампер. Ну, красавчик. Питань немає. Так, попробуємо його замкнути. Який завівчик є, нема. Есть, красавчик. Супер. Так. На зараз я осцилятор відключив. То що приборчики мої бояться осцилятора. Провіримо те саме в режимі TIG. Натискаємо кнопочку. В общем, у нас так, 12-14 вольт і 10 ампер. Ну, чітко. Тут тримає. Так. Полтинничок. Так, 18 вольт. Десь в режимі TIG такі напруги. 18 вольт, ну тут знову 40 ампер.
Я думаю, картина буде та сама. Так. 20 вольт, 90 ампер. Стоїть зауважити, апаратець хоч і старенький, а енкодер майже не сносився. Так, от 22 вольта, 150 ампер, як в аптеке. 200. Так. 24 вольта, 200 ампер. <coughs> Красавчик. Так, що ми ще можемо перевірити? Можемо перевірити, що у нього тут, я знаю, десь пульс тут я бачив. Проміримо, як він працює. Ага. Красавчик. Есть. Так. Тепер ми перемикаємо в режим електрода. Провіримо його на електроді. Ставимо отметочку 80 і електродик троечка. Есть. Ставим. Давайте поставим 150. Есть. Ставимо отметочку 200 і переходимо на електродик четверочку.
Красавчик. Так, тепер відключаємо приборчики і підключаємо осцилятор. Проверим роботу осцилятора. Що, красавчик. Ух. Огонь. Да. Чуть ближче. Красавчик. Хай всім щастить. До нових зустрічей.